Тікала із дітьми й двома рюкзаками, в набитім вагоні, без світла й води. Спочатку в село до старенької мами, а потім на захід, Бог знає куди. Занесло далеко, в німецький Вісбаден, та байдуже, де куштувать полини. Втекти світ за очі був кожен би ладен, аби лиш дітей врятувати від війни. І розпач, і біль, і тривога, і смуток, і туга, і страх оселились в душі. Усе у житті помінялося круто. Про все й не розкажеш в одному вірші. Хороша робота, житло непогане, привітно прийняла чужа сторона. Та тільки усе, все, що серцю кохане, лишилося там, де лютує війна. Летіла душею в свою Україну, містами блукала, в новинах жила. Картало сумління, неначе дитину, хотіла додому, але не могла. Боялися діти найменшого шуму, а старший і постіль в комору затяг. Душа розривалась від болю і суму, як бачила страх у дитячих очах. А поки душа лиш одного чекає, коли закінчиться триклята війна. За будь-які гроші білета придбає і зможе додому летіти вона.